Доброго вечора, ми з України! Одразу вибачаюсь за голос, бо я ще хворію, але я мав це записати вже зараз. Сьогодні в нас коротенький і трохи нестандартний відос. На цей раз в мене інфа для справжніх дегенів. Точніше, NFT дегенів, які обожнюють наші JPEG та збирають все це лайно на своїх гаманцях. Degen News – це проект точно для вас, та чого самому собі брехати і для мене також. Хто володіє інформацією, той володіє світом. В наші дні це максимально актуальне твердження. А в криптосвіті то взагалі тупо аксіома. Тож Degen News і має давати ту саму цінну та в якомусь сенсі секретну інформацію. Коротше, ситуація така. Degen News – це щось типу стрічки новин зі світу NFT, але трошки цікавіше. Чуваки будують сервіс, який буде давати членам їх ком'юніті максимально оперативну та корисну інфу зі світу NFT. Відбулася якась значна NFT-подія. І поки різні телеграм-пабліки роздупляються, щоб запилякати свій постик, ви вже все знаєте та використовуєте цю інфу. Причому обіцяється, що інфа буде із закритих джерел, які доступні виключно учасникам спільноти. Коротше, перед нами чітка схема закритого NFT-клубу, головна цінність якого це якраз та оперативна інформація по JPEG-овому ринку. Кому це потрібно, спитаєте ви? Все просто. Тим, хто в NFT не грається, а на цьому заробляє. Як на мене, то Degen News – топ-сервіс для тих, хто приділяє цьому сегменту ринку значну увагу. Уявіть тільки, ви швидко отримаєте інфу про NFT, якої ще немає у більшості гравців ринка. Так, це не топ-1 інсайд від NFT-шного Banksy Day, коли він випустить свою колекцію, але це дані, які в правильних руках конвертуються в гроші. Тому якщо ви NFT degen або просто шукаєте можливість фліпнути на JPEG, рекомендую. Мені здається, що цей продукт легко знайде свого користувача на вторинному ринку, так би мовити. Інвесторів, як я зрозумів, тут немає. Команда позиціонує свій проект як максимально децентралізований, незалежний та керований спільнотою. Тож, схоже, вони просто не захотіли залежати від великих дядьок з глибокими кишенями. А от що стосується Twitter, то тут в них просто пушка. Сервіс вже зацікавив сотні профільних акаунтів. Так, з проектів, наприклад, за Degen News слідкують OpenSea, Magic Eden, Genopets, DefiLand і купа інших. По інфлюенсерам і янголам все ще краще. Коротше, якщо хочете подивитись, як виглядає NFT-шна Dream Team в Twitter, зганяйте на CoinsGuru та аналізуйте Twitter Degen News. Да що тут робити? Лутати свій whitelist. На даний момент немає ані ціни мінту, ані кількості NFT, ані дати сейлу. Відомо тільки, що це буде щось круте. Звісно, можливі сюрпризи з ціною мінту, але тут я нічого поки сказати не можу. Особисто я буду це мінтити навіть за 10 сол. Так, все це на Солані, до речі. Тож як отримати whitelist? Насправді, як завжди, активності. Майже кожен день там проводяться якісь рафли, ігри, конкурси та інша подібна історія. Насправді, поки в Discord досить спокійно, тож саме час оживити і ком'юніті та показати, на що ми здатні. Тож залітаємо і рубаємо.
Особисто для мене це один з супер топових проєктів. В першу чергу тому, що я реально хочу юзати їх сервіс. В NFT правильна інфа вирішує. Подивіться на самі топові колекції. Здебільшого на них піднялись ті, хто щось знав. Тому за інфу я готовий платити. Та й в цілому виглядають вони як прикольні чуваки, тому я з ними. А на цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, жмакайте вподобайки та користуйтесь правильною інформацією.